Так, добрий день, шановне панство. <clears throat> Наталя Васильівна просила звіт про помідори, <clears throat> які я вирощую в теплиці, бо на вулиці, в принципі, вони ще маленькі. Ну, як маленькі, все рівно ну, не такі, тому що посаджені на вулиці на місяць, напевно, пізніше. Та дивіться, поливаю я зі шланга, ложу шланга там на декілька хвилин, на 5 хвилин, і самотьоком вода тече, і поливаю. Ну, так більше не, інакше не поливаю, тому щоб не було хвороб. Бо томати дуже не люблять, коли дуже велика вологість на них. А в принципі корінь під корінь полиється, то є ранок, біля, напевно, 10-11 година приблизно, може вже не дуже ранок. От, і помідори. Ось такі в мене помідори. Тут пізніше саджені, то цвіте друга, перша, друга китиця з тої сторони на помідорах. От. Один кущовим методом вирощую, не знаю, чи я потім його, що він мені не захворів. Ну, коротше, так я пасинкую помідори з самого низу веду в одне стебло. Дивіться, одна китиця зацвіла, друга китиця почала цвісти, ну і маленька там третя є. Ну, тут. Так, далі. Тут я підлив і зараз поза теплицею я покосив. І всю траву я ось таку буду ложити, обложувати свої помідори від того, щоб зберігалася краще вологість, ну, щоб не випаровувалося, щоб довше було. Поливаю отак дуже сильно, то я так вважаю, що дуже сильно, десь, ну, з розрахунку 5 літрів під помідор. От. І тут вже дивіться. Одна, друга, три китиці. На деяких вже на третій китиці є цвіт. Помідори відносно хороші, навіть якщо глянути, то вже маленький цвіт посох і вже маленькі помідорки у нас почали зав'язуватися. Ось, бачите, тече вода собі та й тече. Так. Далі.
Тут ще в мене огірки. Огірки, поки тої хімії вон зелені, такі во фігні від слизнів не покидав, то огірки не повилазили. Вилазив огірок, і ті во слизні ті вилазили і з'їдали огірки. Завжди відсію один рядочок огірків, і огірки практично до приморозків є. Щодо помідорів. Помідори, дивіться, я бутилки такі є біля коренів. Я там трохи кинув землі, ну то 5 літров, 6-літрові бутилки з води чи з олії. Я розрізав на двоє і кидаю трохи землі і лию сюди підживлення, щоб воно мені не розтікалося, і землю кинув для того, щоб більше кореню було. На другий рік буду інакше робити. Викопаю траншею, ну, траншею і в траншею буду садити, ну, таку сантиметрів 10-15 в глибину, там посаджу помідори, і вони будуть підростати і підгортати. І бачите, такі бугорки я поробив, щоб лити воду, і вода там не розтікалася по теплиці, а щоб вона там затримувалася. І замульчую от травою. Ну, в принципі, добре сіном мульчувати, але в мене часу вічно не вистачає. Я ложу траву, тож теплиця, воно зараз сонце за день підсушить і повинно бути все добре. Ну, але мокрою травою бажано то так не робити, як я роблю, тому що одного року була досить мокра трава. І, бачите, пасинки є, я веду одне стебло. То високі томати, одне стебло. І, в принципі, в мене три рядочка лише в теплиці є. І я собі ось так придумав. Ось по висоті, бачите, я їх на дроти такі порозводив, що вони в мене як підростуть догори, вони розложаться і буквою В, одні вправо, другі вліво підуть, для того, щоб більше сонця мали. Так, зараз я переложу шланга. Отак. От. І все, підливаю приблизно раз в тиждень. І я, в принципі, приходжу, мацаю землю. Якщо земля вогкенька, то я не підливаю. Вже зверху земля починає підсихати, то я підливаю. Підживляю чим. Курячий, кал курячий.
І один раз лив салітру кальцієву, кальцієву салітру лию для того, щоб не було вершинної гнилі. У мене минулого року, напевно, відро, а то й більше помідорів з вершинною гниллю було. І ще мені покропив я радемілом від фітофтори в теплиці і на вулиці також. І обов'язково ще треба чимось прокропити мені, тому що в тому куточку кожного року в мене завелася совка. То такі хробачки, чи я не знаю, що воно є таке, бо вона зимою їсть, виїдає, ой, вночі виїдає помідори, залазить помідор, і вона або понадкушує, або залізь і виїсть помідор. От. І треба від неї покропити. І мені порадила одна в тому, там, де я купляю зерно, міндобриво купляю, буряк підсипаю і того. То вона мені говорила, що від слизнів оті ж синенькі гранулки такі є, кругом теплиці покидати ззовні. Якщо фундамент є на теплиці, я за середини тут покидав. Вона рекомендувала ззовні, і слизні на неї по тих синіх гранулках полазять, чи вони їх їдять, чи що, і поздихають. Ну що, зараз буду закінчувати полив. Бачите, скільки там за 5 хвилин, десь, напевно, за хвилину літра тече, може більше. От, я зараз ще легенько ще повторю порядковий полив. Два рядка я вже обробив, останеться мені заложити травою. І, в принципі, можна брати мотику і йти на город працювати. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.